Сьогодні вночі Росія атакувала Одесу ударними безпілотниками. Спалахнули пожежі на об'єкті незавершеного будівництва, будівлі фітнес-клубу, професійного ліцею, також поруч розташованого гаражу з автомобілем. Пошкоджено фасади та вибито скління в 6 багатоповерхівках, які розташовані поруч. Ще однією атакою пошкоджено майно лунапарку, лікарню і також вибито скління багатоповерхівки. За попередньою інформацією, внаслідок атак постраждали 5 людей. На місцях працювали психологи ДСНС, люди були в різному емоційному стані, тому їм надавалася допомога. Від ДСНС вночі залучалося 65 рятувальників. Нам допомагали представники комунальної установи від міської ради.
Нам повезло, что мы не спали. Мы в этот момент были на кухне, и когда прилет, мы убежали в ванну, в туалет, и вот это, собственно, нас спасло. Потому что если бы мы спали, мы бы попали под все эти стекла. Ну, мы бы просто не добежали ни до туалета, ни никуда. Вот поэтому вот нас это выручило. Первый прилет был еще не очень, стекла полетели, а второй уже стекла полетели, и третий уже рамы посыпались. И было 4 или 5 вот взрывов.
Мочь таке було.
Пожежа распочалась в здании напротив, это в «Стрекозе». Полностью выбило окна и кафель в ванной. Я как-то ничего. Вот моя племянница, она так сильно перепугалась, что от перепуга у нее все мышцы спазмировались, и она вот на ногу не может встать.
Вікна, якщо ви бачите, з фасаду і з подвір'я вибиті практично всі. Буквально тільки порахували 6 вікон, які цілі. Це біля 200 вікон. В кожному кабінеті стелі постраждали. Ну, саме головне, це другий поверх адміністративний, де пробита будівля, сама стіна. Було возгорання, зараз пожежники ще її ліквідують, ще тушать, тому що вигоріла вся бухгалтерія, архів там знаходився, ну і пів адміністративного поверху. Другий, перший поверх вже пішло в підвал, у нас там знаходиться укриття, вже і укритті, скажімо так, по щиколотку води. Тому все зараз там під водою. Тільки охорона була, яка почула і спустилася у укриття у нас, і вже з укриття мені подзвонила, що все сипеться, все летить і так далі. Ніхто не постраждав з людей, слава Богу.
Але шкоди наробило багато. Перекрили ми опалення, тому що постраждало опалення, труби опалення. Ми зараз його світло також вимкнуто і вода. Зараз будемо щось поновлювати, якусь частину запускати будівлю. Всі працівники запрошені до допомоги ліквідації. Учні перенесено навчання, вони в дистанційній формі сьогодні. Ну і перенесемо цей день на якийсь інший або суботу. Ми почали вчора з 12 числа дистанційно навчатися. Але сьогодні просто взагалі не буде навіть дистанційки. Перенесемо цей день і сьогодні будемо з допомогою працівників ліквідувати це все.
Наразі одна жіночка госпіталізована, у неї осколковий перелом руки. Їй надана вся необхідна невідкладна медична допомога, вона прооперована. Зараз в задовільному стані отримує всю необхідну медичну допомогу в повному обсязі. Є більша кількість постраждалих, їх до 6, але вони всі не важкі. Потреби в госпіталізації не було. Двом на місці була надана вся необхідна медична допомога, і вони навіть не були госпіталізовані. Одній людині в 11-й лікарні була надана амбулаторна медична допомога, інородне тіло м'яких тканин, і він відпущений додому.